Всім вітання, TCOMPANY на зв'язку. Сьогодні ми, у нас є така штука, гармата А З П п'ятдесят сім, в народі її називають С шістдесят, зенітна установка. Це чудова гармата, по якій, яка працює безпосередньо для підтримки піхоти. Ми нею працюємо, хоча це зенітка. Е, буде коротке відео, навчальне для військових, тому що в інтернеті для цього, для неї, ну, про неї нема зовсім абсолютно ніякої інформації. Ми вам трохи допоможемо і все покажемо, розкажемо від А до Я. Дякую. Ця гармата шістдесят якогось там року, не знаю, коротше, дуже-дуже стара. Ламається вона дуже часто, але вона ефективна і працює дуже добре, коли за нею дивитися. Обслуговує її п'ять чоловік. Заряджаючий, отримуючий гільзи, тобто той, та людина, яка контролює затвор, коли снаряд там є або аборт, або ще щось, і він там контролює, четвертий номер стоїть тут, витягує гільзи, не дай Бог, чого на перекос, він там це все контролює. Два навідника, правий по горизонту вліво-право, лівий вверх-вниз. У навідників є два коліматора, потім по наводці я буду розмов-, розказувати вам і розкажу, в чому, за що вони відповідають. Один коліматор і інший коліматор. І п'ята людина — це командир гармати безпосередньо, яка контролює процес наведення і весь процес заряджання і процесу пострілам по свинособакам. Ще є один нюанс такий, всі артилеристи про це знають, про вивірку ствола згідно коліматорів. У нас вона проводиться елементарно просто. Оці два коліматори, які по горизонту і по вертикалі, е, виводяться так само, як виводиться ер пе ге. На кінець е, ствола на дульник е, клеїться хрестик, береться дзеркало, зводиться затвор назад, дзеркало, гільза вставляється, і дзеркалом ти дивишся і звіряєш коліматори разом з хрестиком. Вибирається якийсь один орієнтир, там, грубо говоря, якийсь кут даху або ну, слуп якийсь, типу стовпчик на дистанції там двісті, триста, чотириста метрів. І це все вивіряється. Коли ви вивірили коліматори, вони зійшлися з хрестиком на стволі, у вас зведена, ну, ствол з коліматорами чітко орієнтований. Коли здійснюється постріл, на гарматі є така штука, як откатний механізм. Гасить е, саму віддачу, там тут є під стволом е, такий амортизатор, гідро, гідроамортизатор, в якому налита жидкость. І вона способствує для того, щоб при відкаті назад вона гасила ці колібання, коли йде постріл. Є шкала. На цій шкалі показується відкат. Тобто стандартний відкат на ній, коли добре працює гармата, на ній має бути триста сорок до триста п'ятдесят. От десь так в цьому діапазоні. Коли відкат вже безпосередньо в самому низу, триста шістдесят і більше, значить гармата не має права працювати, бо це дуже чревато закінчується для е, військовослужбовців. Тому в навчальному моменті треба це завжди за цим слідкувати і постійно дивитися на відкат. Це у нас принцип наведення. Зараз загально розкажу вам, по, іменно поки ми зараз на гарматі є, потім я вам розкажу безпосередньо, покажу по якій програмі, по якому, як правильно це все робиться. Принцип наведення тут простий. Є лімб, лімб в тисячних. Тобто це артилерійський лімб в тисячних. Принцип наведення в тисячних – це по горизонту. Тобто дирекційний кут по горизонту. По дальності, по висоті є площадка, спеціально зроблена тут така. На неї ставиться в двох випадках. Деякі хлопці працюють по будівельному кутоміру або по квадранту, по, по мінометному квадранту, по артилерійському. Ми працюємо по будівельному кутоміру, по хорошому нормальному кутоміру, який там коштує в районі там, до двох тисяч гривень, грубо говоря. Для цього создана програма спеціальна, і вона дає показник по дальності в градусах. Ти собі виставляєш, звіряєш гармату, коли вона приїжджає на вогневу позицію. Вона стає собі, ти звіряєш гармату безпосередньо в плоскості, як стоїть гармата, береш васервагу, звичайну васервагу з булькою, ставиш її тут, вивіряєш, що вона була, дивилася, і в тебе булька була рівно, і на стволі. Потім береться будівельний кутомір. Оця площадка существує для наведення по дальності будівельним кутоміром. Коли показник, там, наприклад, по програмі дає в тебе десять градусів, ти тут ставиш і безпосередньо навідник, той, що сидить зліва, піднімає гармату по дальності на десять градусів. Це всім процесом керує командир гармати, тобто п'ята людина або перша людина, яка стоїть тут, безпосередньо внизу, і вона керує наводку по горизонту, по лімбу і по дальності по будівельному кутоміру. Як осуществляється зведення гармати на орієнтир? Тобто наведення у нас відбувається таким методом. У нас є вогнева позиція, ми приїжджаємо, у нас гармата закріплена безпосередньо на базі Урала, тобто автомобіль заїжджає на вогневу позицію, ну, зарані підготовлену, стає. В програмі відбиваєш вогневу позицію, і в програмі відбиваєш десь на дистанції в двісті до трьохсот до чотирьохсот метрів собі орієнтир, тобто як артилеристи це роблять безпосередньо якийсь там стовпчик металевий, скотчем, мотаний там жовтим, зеленим, чорним, неважно. Е, приїхала гармата на вогневу позицію, навелася на орієнтир, потім ми беремо, тут є лімб такий, той, що безпосередньо по горизонту наводиться, він фіксується, його треба виводити завжди в ноль, тобто наводиться на орієнтир, тебе він показує, там, наприклад, як тут показує тридцять тисячних, там, нажимається тут кнопочка, педалька, ось внизу, нажимається педалька і просто крутиться лімб, виставляється в ноль.
Тут є рисочка, ось на нуль виставив. Все, у вас лімб, у вас гармата зведена по орієнтиру, тобто безпосередньо для програми у вас гармата готова до стрільби. Коли програма дає, наприклад, розрахунок на, там, на шість кілометрів дистанцію по напрямку стрільби, наприклад, буде там е, один двадцять п'ять, ти крутиш, просто бере наводчик, той, що справа сидить по горизонту, він крутить гармату вправо і наводить на один двадцять п'ять. От у вас гармата наведена на, по горизонту на, ту, на таку тисячну. Безпосередньо зліва той, що сидить навідник по висоті, по дальності, ставиться будівельний кутомір. Якщо там програма видала там вам п'ять градусів, ствол піднімається доверху на п'ять градусів, гармата готова до стрільби. І постріл, все. Зараз ми вам покажемо, як е, проходить заряджання касет безпосередньо. Ця гармата працює касетним способом, тобто в касеті чотири снаряди. Снаряди йдуть по п'ять штук в ящику, під кожним своїм роком виготовлення, нумерацію взривака, там пішло-поїхало. Особо ми в це углублятися не будемо для лишніх там людей. Е, Загалом покажемо, як це все відбувається. Елементарно. Тут є фіксатори спеціальні, які фіксують. Все елементарно просто. Клац. Клац, защолкнув. Касета заряджена. Ці снаряди працюють безпосередньо на районі шести кілометрів, але у нас є свій, своя одна фішка, якою ми працюємо вже цими снарядами десь на дванадцять-тринадцять кілометрів по піхоті.
Зараз ми коротко пройдемося по моментах заряджання гармати. В першу чергу ми взводимо її
Диктатор, диктатор. Диктатор.
до щелчка
Бо воно тяжке. А, а ручка? Я що ногами не принесу, ти не зарядиш.
і ставимо запобіжник назад.
Сало.
Це в нас на запобіжнику, це гармата готова до стрільби. Снаряди в нас підготовлені, вони знаходяться на так званому столі. В бойових умовах ви тут складаєте три-чотири касети, вони у вас нікуди не дінуться звідси. Далі ми заряджаємо гармату. А, ви взвели механізм, відвели його назад, далі ви заряджаєте цю касету. Теж до щелчка. Все, касета у нас зафіксувалася. Після того, як ви зафіксували касету, подаємо снаряд безпосередньо в гармату. Відбувається це ось цим рычагом.
Все, гармата готова до бою. Так, я вам показував, як відбувається зарядження гармати. От. Після того, як ви її зарядили, відпрацювали, у вас залишається крайній снаряд. Досил крайнього снаряду відбувається не автоматично. Досил крайнього снаряду відбувається ось цим флажком. От у вас флажок, ви за нього тягнете. Все, крайній снаряд дослано. Ви робите постріл, ваша стрільба завершена. От. Але якщо у вас, допустимо, аборт відбувся на крайньому пострілі, ви витягуєте цей снаряд, вам потрібно зробити буде холостий спуск. Коли вам потрібно зробити холостий спуск, ви перевіряєте, щоб гармата була на запобіжнику. В цьому положенні вона знаходиться на запобіжнику. В такому положенні це знята з запобіжника, готова до стрільби. Вона у вас має стояти на запобіжнику. Все. Далі ви двома руками отримуєте важіль і другий номер робить так званий постріл. Постріл у нас відбувається на педаль. О.
Лівою ногою навідника номер два. Є? Все. Пішов плавний спуск.
І ви повертаєте затвор в похідне положення, скажімо так.
Ну, вхідне положення.
Все.
Ставай.
Далі ручка у вас зупинилась, не йде, ви знімаєте з запобіжника і фіксуєте її. І повертаєте назад на запобіжник.
Хуй знає, що?
О, ось так відбувається робота з гарматою С шістдесят. Ми вам показали, в принципі, ще не все, тому що дуже багато нюансів ці, по цій гарматі є. Але в загальному основи ми вам показали всі. Показуємо, як відбувається видалення аборта.
Крючок.
Тут у нас знаходиться так званий язичок, штопор, який штопорить снаряд, щоб він не пролетів насквозь, щоб він не вилетів з машини. Вам потрібно зацепити снаряд, піджати ось таким методом цей язичок. І тут треба їбатися. О, бачиш? Руки то помнять.
Зараз я вам розкажу ще короткий курс е, теорії по наведенню, як ми працюємо по наведенню. Є така програма, називається Armor. Вона була создана ще, певно, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Розумні люди її склали, зробили. Вона схожа на кропиву. Доступ до неї дають тільки там через сервісний центр безпосередньо. Може там, я знаю, раніше планшети давали до неї під цю програму.
У нас вона є на планшеті, ми нею працюємо. Е, Яка суть загалом цієї програми? Вона рахує підкомпоненти нашої даної гармати С шістдесят, розраховує до віс-, до восьми кілометрів роботу по наземним цілям, тобто по піхоті, по хробакам. М, Елементарні ази я вам покажу просто чисто. Я програми самої показувати не буду, тому що це якби, щоб не були, щоб хробаки не стягували з Ютуба, не дивилися, як ми працюємо. Е, Я вам покажу, розпишу на листочку елементарно, як це в нас відбувається. Дивіться, у нас є вогнева позиція В П. Тут ми ставимо гармату, приїжджаємо, виставляємо позицію гармату. Е, робимо так, як я говорив на попередньому відео на гарматі, робимо собі орієнтир. До нього десь приблизно буде там від двохсот там, до чотирьохсот метрів. Зводимо гармату на орієнтир, як, ми, як я вам показував безпосередньо на гарматі, як це все відбувається. І нам дають ціль. От ціль, наприклад, у нас номер один. Дистанція до цілі у нас буде, наприклад, там сім кілометрів п'ятсот метрів. Армор безпосередньо це розраховує. Тобто в планшеті ви вже підходите з планшетом, з цією програмою, нажимаєте на В П, з карти вона стягує безпосередньо вогневу позицію координат. Потім йдете на орієнтир, з орієнтира вона стягує координати орієнтира і вже рахує, коли ви вже ставите хрестик, ну тобто ціль вашу, вона вже розраховує. В арморі там є, коли нажимаєте на вогневу позицію на віконце, там є два показники. Два показники. Перший показник – це температура снаряду. Ми її міряємо безпосередньо в ящиках снарядів на позиції звичайним градусником. І вказуєте в цьому віконці, там де те, температура снаряду. Другий показник – це ізнос ствола вашої гармати. Вашої гармати. У нас вона дублюється тройкою, тобто значення три. Ми це значення взяли з того при відстрілі на полігоні, безпосередньо зі зносу ствола. І так само в нас вона вказана в цій колонці, яка виходить в В П. Армор рахує, і там виходить два значення. Перше значення – це в нас кут по горизонту. Там, наприклад, у нас надо ціль, у нас кут по горизонту буде там, е, там п'ятнадцять, десять в тисячних. Це в тисячних. І васервага, тобто кутомір, яким ми працюємо кутоміром або квадрантом артилерійським, якщо ви працюєте в, в тисячних. У нас кутомір, кут підйому, тобто дальність. Дальність. У нас там виходить п'ять градусів. От два навідника наводяться по лімбу п'ятнадцять тисячних, п'ятнадцять десять тисячних. Це навідник по горизонту, а п'ять градусів це васервага, тобто кутомір по дальності.
Армор. Програма Армор розрахована тільки на вісім кілометрів. Ми працюємо на дванадцять, на десять, на дев'ять. Максимально ми можемо працювати на тринадцять з половиною кілометрів цією гарматою. Е, як робиться розрахунок, е, я вам зараз елементарно покажу безпо-, безпосередньо з допомогою армора. Тобто в нас є ціль, ціль один. До цілі там десять п'ятсот з вогневої позиції. З вогневої позиції. Армор розраховує, ми проводимо лінієчку в арморі на цю ціль, на десять п'ятсот з вогневої позиції. Потім шукаємо по цій бісектрисі вісім кілометрів, рівно вісім кілометрів. І армор розраховує нам оце вісім кілометрів. Там, наприклад, буде, е, кут буде п'ятдесят, десять, е, васервага, кутомір, е, дальність, дальність буде у нас там десять градусів. Отакий у нас армор розраховує на вісім кілометрів. Потім у нас є таблиця відстрілу на тринадцять, на тринадцять п'ятсот метрів. Особиста наша табличка, яку ми відстріляли на цією гарматою на полігоні, і там у нас є значення. Тобто ми з цим, з цієї таблички беремо значення, е, бли-, п-, саме найближче десять п'ятсот до цілі, тобто десять п'ятсот, мінусуємо з таблички з нашої, яку ми стріляли на полігоні, вісім кілометрів. У нас там виходить, наприклад, два сорок п'ять. Це все розрахування по дальності. Оце значення два сорок п'ять ми додаємо вісім кілометрів, оцей десять, десять градусів оцих, плюсуємо. Тобто загальна дальність по ви-, по підйому кутоміра в нас буде дванадцять сорок п'ять градуса. Отак ми рахуємо і працюємо на дальній дистанції. В принципі, все. По армору це вам, якщо хтось комусь цікаво, до спеціалістів з армора, безпосередньо до хлопців, які вам допоможуть встановити через сервісний центр її і безпосередньо працювати. Ми так працюємо. Якщо у вас є якісь питання, дякую за увагу. T-Company.